Чотири роки назад почалася наша історія. Історія NH PROF. Зараз я навіть не можу повірити в те, що за моїми плечима стоїть величезна команда із людей, і найголовніше — це ви, наші покупці. Ми розділяємо з вами кожен день, кожен ранок. Привітання, підбір косметики, зустрічі, спілкування.
Покушать.
Це цілий банк.
Мужчины серьезно.
Пожалуйста. Пожалуйста, на здоровье. Здравствуйте.
Давай целоваться. Давай. Спасибо огромное. Ко мне пришел. Спасибо тебе большое.
Внизу.
Я, я в шоке. Да, давай.
Бежала поздравить. Развивайте.
Спасибо.
І це все завдяки вам. Ми вас дуже любимо, дуже цінуємо і завжди, чуєте, завжди будемо раді бачити у нашому NH PROF.